Всім привіт! Я фізичний терапевт, мене звати Ховавко Олександр. В реабілітаційній практиці я працюю вже понад десять років. Маю запатентовані методики, які спрямовані на відновлення втраченої функції, чутливості після травм та захворювань центральної периферичної нервової системи. В нашому реабілітаційному центрі я працюю з військовими, а саме з наслідками мінно-осколкових поранень, от, та з акцентом на нейропатичний біль. Свої запатентовані методики я інтегрую в роботу з фантомним болем, фантомними відчуттями. Маємо чудові результати. За свій час роботи в нашому центрі мені вдалося дещо по-іншому подивитись на формування больових синдромів внаслідок мінно-осколкових поранень та запропонувати свої погляди на терапію болю та й саме основне це діагностику. Тож всього за два тижні стаціонарної реабілітації ми можемо суттєво знижувати нейропатичний біль у наших хлопців, що дає змогу на їх відновлення та максимального повернення до комфортного рівня життя. Будь з нами, щоб слідкувати за сучасними методами реабілітації та нашими результатами. Підписуйся, долучайся, став лайк.